Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео буде знову присвячено темі стосунків, але сьогодні я хочу поговорити про співзалежні стосунки на прикладі фільма «Гірка луна». А можливо, ви всі бачили цей фільм, я думаю, що його всі бачили, тому що коли я обговорювала це зі своєю подругою, я думала, який фільм розібрати, вона казала, ну, звичайно, «Гірка луна», його бачили всі неодноразово. неодноразово. Цей фільм дуже наявно і гарно показує співзалежні стосунки. В минулому моєму відео, коли я говорила про те, що чому деякі люди не мають стосунків, одним з пунктів було те, що люди бояться повторення болючих стосунків, які вони, можливо, мали до цього, стосунків з аб'юзером, стосунків з людиною, з маніпулятором. І цей фільм, він чудово показує те, що як руйнується людина під час стосунків. В цьому фільмі, цей фільм взагалі можна було б сказати, що він, можливо, дуже брудний, але його знімав Роман Поланський, і він дуже чітко і гарно показував психологію людей, які перебувають в таких стосунках. Як це відбувається, як руйнується особистість, чому такі стосунки затягують. І все це, звичайно, на тлі чудової музики, красивих картин. Красив... Ну, фільм поставлений дуже красиво, і тому він такий популярний вже більше як тридцять років. Я з цим фільмом познайомилась, чесно кажучи, декілька років тому. А, і він мене теж зачепив, зачепив саме цими співзалежними стосунками. Що ж, на кораблі у круїзі знайомляться дві пари. Молода пара Найджел та Фіона і більш така досвідчена пара Оскар і його дружина Мімі. Оскар починає розповідати Найджелу свою історію. Хто не бачив цього фільму, я не хочу спойлерити, то вам, я думаю, буде цікаво, але фільм вісімнадцять плюс, тому що там багато еротичних сцен, багато всього те, що, можливо, не хочете, щоб ваші діти дивилися. Хто бачить, знайомтесь, це моя киця Рокі <laughs> прийшла. Тому він починає розповідати свою історію цьому молодому хлопцю Найджелу, якого грає, до речі, Хью Грант, про те, як він опинився в кріслі колясці, що з ним сталося, і він розповідає, як він зустрів Мімі. Ну, спочатку вони там побачили цю Мімі, це дуже красива жінка, якщо ви побачите, в ній, знаєте, така хижа природна краса. А, і починається розповідь з того, як він її побачив. Він її побачив, він одразу закохався, вона для нього стала усім всесвітом, вони, вони почали зустрічатися, і як справжній маніпулятор він запав на свою жертву, вона для нього стала усім всесвітом, а Найджел, він е, письменник невдаха.
Він живе за рахунок статків його дідуся, він пише якісь книжки, які ніхто не видає. Тобто він себе, він розуміє, що він невдаха, він е, обертається в світі богеми, французької богеми, парижської богеми, але він розуміє, що він не дотягує. Його книжки не видаються, він бачив вже багато чого, і йому потрібна якась свіжа емоція. І тут він зустрічає оцю Мімі, танцівницю, яка дуже красива, яка, з якої секс йде, ну, як то кажуть, з усіх, звідусюди. Да? І він у неї закохується, він на неї западає, він, вона заполоняє все його пространство, весь його розум, все його життя. І, звичайно, вона теж закохується у нього, тому що вона працює офіціанткою в якійсь забігалівці, і тут до неї залицяється письменник, розумний, зовсім іншого і рівня людина. Звичайно, їй це цікаво. Вони поринають в світ пристрасті, в світ кохання. А це спочатку все дуже відбувається ніжно, пристрасно, обоюдно, тобто взаємно. І він говорить одну таку фразу: «Я змусив її кинути роботу». Ось це перший дзвіночок маніпулюючої людини, тому що я не міг без неї обходитися. Вона кидає роботу, вона розчиняється у ньому, у його потребах, у його фантазіях, у його житті. Спочатку вона а, є заміщенням його таким нездійсненним мріям до самореалізації як письменника, він зміщує свій фокус на неї. Їм е, дуже добре разом, але з якимось часом, коли стосунки не розвиваються, а вони лишаються на стадії такого залипання, е, тваринного бажання, сексуального бажання, коли немає розвитку, вони себе вичерпують. І, звичайно, їм становили, ставало все більш і більш нудно одне з одним. Тому вони почали експериментувати з різними сексуальними іграшками, мазохізм, садомазохізм, Б Д С М, все це вони почали практикувати. І це їм теж з часом починає набридати. Вони починають, ну, вже їх і це наскучило. Як він казав, що для мене це вже стало все рутиною, я розумів, що вона мені вже, ну, не приносить жодного, жодного задоволення, я не знав, як від неї позбавитись. І в фільмі дуже чітко показується, як ці моменти, як він вже, вона йому набридла, він вже з нею сумує, а вона повністю в ньому розчинилася, тому що він для неї Бог. Вона весь, весь час йому каже: я ж тебе кохаю, тому все, що ти для мене робиш, окей. Я тебе люблю, тому все, що ти робиш, це апріорі геніально. Да, це як мама, коли вона обожнює свою дитину без, безумовною любов'ю, там дитина попісяла, покакала, це для неї чудово. В дитинки там три волос, три волосинки, три пірячка на голові, дитина для неї найкраща. От такою безумовною любов'ю любила Мімі цього свого Оскара. І от вона повністю у ньому розчинилася. І коли вона повністю втратила свою ідентичність, свою особистість, він почав вже над нею просто знущатися. Почав знущатися в чому?
Він почав з нею розірвати стосунки, вона не давала, вона принижувала себе, вона стояла на колінах, вона благала його: роби, що хочеш, бо я покінчу з собою, я не можу без тебе жити, дозволь мені хоч підлогу в тебе мити, тільки б я була з тобою. Це, звичайно, його задовольняло чимось його его. Тобто він її не поважав, не любив, але це задовольняло його его таке ненаситне. Він змусив її позбавитися дитини. І от коли він пообіцяв їй, що все буде гаразд, ми полетимо з тобою, відпочинемо, він її лишає у літаку і сам зникає. І, і така картина, як вона летить, оця ж гірка луна, да, і вона повертається за деякий час, дізнаючись, що він потрапив в аварію, тому не в аварію, що він з ним трапився нещасний випадок, тому що він продовжував вести своє таке чудове, богемне, розгульне життя, він відчув смак свободи, смак життя. І він попадає в лікарню. Вона в лікарні бачить це, в якому він стані, допомагає йому отримати ще більш, ще гірший стан. Вона повертається зовсім іншою жінкою. Коли вона почала розчинятися, ми бачили, як змінювалася її красива зовнішність. Вона втрачала волосся, в неї були висипи на шкірі, а вона почала змінюватися фізично, вага почала змінюватися. І він весь час про це їй нагадував, навіть при, при інших людях він її принижував, вона це терпіла. І тут повертається знову абсолютно така інша жінка. І от коли вже він став немічним, ролями вони помінялися. Тому я завжди кажу, що як і самооцінка, про яку зараз всі говорять, що завищена і занищена самооцінка – це сторони однієї ті самої медалі, так і садизм і мазохізм – це теж сторони однієї ті самої медалі. Людина, яка здатна до садизму, в неї є мазохістичні черти, риси, і людина, яка є жертвою, з часом вона може стати отим самим садистом. Про це говорить дуже гарно, теж розповідає трикутник драми або трикутник Карпмана, як його називають. А, до речі, я про нього розповідала у відео «Муха-цокотуха, як примір треугольника Карпмана». Я його, я його розміщу у коментарях. І жертва перестає бути жертвою, вже жертва стає переслідувачем. Трикутник Карпмана, нагадую, це жертва, переслідувач та рятівник. І от вони можуть у цьому, у цій грі, у цьому трикутнику змінювати свої ролі. І от уже ця Мімі починає бути таким а, диктатором, тим, хто катує цього вже абсолютно нікчемного Оскара, який не може за собою доглядати. Показується, як вона катує його психологічно, фізично, доводячи його абсолютно до такого стану, ну, розбитого, якому була вона. І от показується, як вони на цьому кораблі, але в них є співзалежність одне від одного все одно. І я не знаю, чи запомітили це ви, якщо ви дивилися це кіно, до речі, напишіть у коментарях, чи якщо ви дивилися цей фільм, як він вам. Якщо не дивилися, раджу подивитися, щоб знати про співзалежні стосунки. Мені здалося, що вони поїхали в цей круїз, знаєте, щоб Там все і закінчилося, тому що свої стосунки, свої страждання, страждання, які вони мали, які вони заставляли відчувати одне одного, вони вже дійшли до певної такої межі, яку це повинно було якось закінчитися. І от їм на цьому лайнері трапляється інша пара, абсолютно такі, як противага, такі спокійні, можливо, трішки занудні, цей Найджел і Фіона, такі правильні, молода пара, сім років у шлюбі, які вже нібито все і в шлюбі їм надоїло, вже набридло. Вони поїхали для того, щоб розважитися в Бангкок, ой, не в Бангкок, а в Бомбей, до Індії. Такі вони прісні, як би то. Ну, а Найджел, він молодий хлопець, він багато що чого не звідав. Мені навіть здається, що, знаєте, як в таких добрих англійських родинах, можливо, ще в ті часи батьки вирішили, що дітки повинні одружитися. Можливо, це були їхні навіть перші стосунки. Він нічого не бачив, нічого не знав. І його, звичайно, ця Мімі, вона захопила його своїм таким от, е, е, природністю, своєю відвертістю, як вона вдягалася у цьому фільмі. Ну, повна відміна Фіони. Фіона така благородна, рафінована жінка, красуня, і це помітив Оскар, да, цей хтивий письменник, який бачив багато жінок, багато кого, і він говорив про те, що у Фіону, на відміну Мімі, в неї краса інтелігентна, її потрібно розглядіти. А, і от вони теж зустрілися їм на цьому шляху. Звичайно, Найджел захопився і цими такими історіями, які розказував йому Оскар. З одного боку, йому соромно їх слухати, з одного боку, в нього прокидається бажання. Тут маніпулює ним ця Мімі, яка спочатку говорить: так, я тебе пам'ятаю, я пам'ятаю всіх, хто мені потрібен. Цим даючи йому знак, що я тебе запам'ятала, ти мені подобаєшся, ти мені потрібен. І через п'ять хвилин вона вже йому каже: ой, розважай би мене, бо мені з тобою нудно, ти такий, ти такий нудний, я вже взагалі тут засинаю. І показує, як вона починає підхрапувати. Тобто вона весь час його тримає на такій адреналіновій голці. Дуже часто на пікаперських курсах вчать цьому, що людину ви повинні мати на адреналіновій голці. Тобто ближче, дальше, ближче, дальше, щоб людина весь час була у такому от стані незвідному. Його це захоплює. Але переграла цю всю ситуацію розумна, спокійна Фіона. І тому цей фільм, мабуть, ще таки, знаєте, показує те, що варто боятися спокійних, холоднокровних жінок, розумних. Вони не будуть виїдати вам мозок, вони не будуть кидатися на вас ножем, вони зроблять все так, що ну, ви, ви не здогадаєтесь, що це зробили вони, але виграші все одно лишаться вони. Тому що е, фільм закінчується, я не хочу спойлерити, чим закінчується фільм, я хочу, щоб як хто не дивився, щоб ви його подивилися і лишили свої коментарі. Але закінчується він трагічно, але логічно, тому що іншого закінчення в такій історії, мабуть, бути і не могло.
А тому чому я заторкнула, торкнулася цієї теми про співзалежні стосунки? Ну, по-перше, коли я робила відео про маніпуляторів, про маніпуляції, я отримувала коментарі, щоб докладніше розповідати про це. По-друге, зараз наша країна є психотравмованою, і таких стосунків може бути більше, тому що травмовані чоловіки, травмовані жінки, співзалежні стосунки, вони взагалі є скрізь. Не, не вірте тому, що тільки це може трапитися з якимись особами слабкими. Ні. Взагалі-то термін співзалежних стосунків, він, він виник е, у лікуванні людей з залежностями алкоголічною та наркотичною. І люди, які мами, дружини, діти цих людей, вони співзалежні у стосунках з цими людьми. Але потім він перекочував у нормальну, ну, звичайну нашу психологію, і співзалежні стосунки можуть бути в будь-яких людей. Це мами з дітьми, да, коли мама розчиняється в дитині і весь світ обертається навколо дитини, діти з мамами, коли мама займає весь, весь світ дитини, дитина не створює свого життя. Це сім'ї, в яких є хтось дуже хворий, це теж співзалежні стосунки, коли одна людина має доглядати іншою, це теж співзалежність певна. Тому співзалежні стосунки, вони можуть бути, можуть трапитися будь з ким. Я просто в цьому відео розповіла про співзалежні стосунки у парі, коли вони є коханням, коли вони пов'язуються коханням, пристрастю. Але співзалежні стосунки можуть торкатися усіх, тому не оминайте це відео, більше дізнавайтеся про це, якщо вас це цікавить, турбує. Лишайте ваші коментарі. Лишайте, можливо, коментарі, щоб вам було б цікаво, які теми розглянути. Мене легко ви можете знайти у всіх соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Кому потрібні консультації, стукайтеся у директ цих соцмереж, ми обговоримо всі деталі про консультації онлайн у Skype. А зараз закликаю всіх поставити лайк, підписатися на канал. І до нових зустрічей. Пока!